Змилосердися. Але хіба я зробив немало? Хіба так потрібна ця жертва? Хіба не можна обійтись без неї? Господи, помилуй мене. Це ти? Що ти хочеш від мене в таку пізню годину? Чи поцілунком видаєш мене?
Стійте, стійте! Ми так не домовлялися!
Ти чудово знав, що так буде. Ось твоя плата, ти заробив.
Мені не потрібні ваші криваві гроші!
Він враз зрозумів, що накоїли лиха, і серце його, і непомірна пиха. Він зрадив учителя, зрадив Творця. І як же складається історія ця? У розпачі Юда кидається долі.
О Боже! Прости мені слабкості волі, гординю і підлість.
І Юда іде до плакучої Іви.
Царю Іроде, ви маєте прийняти рішення стосовно цього в'язня. Ми подали присуд на розгляд Пилату, але оскільки підсудний з Галилеї, він направив нас до вас.
Отже, це ти Ісус, який називає себе Сином Божим. Ходять чутки про твої чуда, про діяння, які ти зробив. Покажи мені щось. Ну, одне маленьке чудо. Перетвори, наприклад, цей шматок дерева на золото, чи воду в цьому глеку на вино. Я чув, ти це можеш. Ха-ха-ха! Пасує! Вилитий цар!
Моє царство не від світу цього.
Так? Тоді забери руки від мого. Заберіть його до Пилата. Тут справа імперська, а не місцева.
Все почалось, закрутилась історія, нікому її не спинити, і для досягнення теорії всі зроблять, що мають зробити.
Стація перша. Ісус засуджений на хресну смерть.
Через хрест твій страждання і муки нас, Господи.
Світлість, прокуратор Юдеї і Єрусалиму Пилат Понтійський.
Ваша привелебносте, прошу звернути увагу на цього злочинця. Ми всі одностайно просимо затвердити смертний вирок.
Це моя справа. Я допитаю його і винесу вирок на основі власного судження. Не заважай мені.
А як же? Але цей назарянин небезпечний для Риму, так само, як і для Синедріону. Ну долю, про посаду прокуратора. Що буде, як тут почнеться повстання?
Ти ще смієш на щось натякати? Собако! Ти зовсім забув своє місце. Це ти той, кого називають царем Ізраїля?
Це ти так говориш, а не я.
Це він. Він підбурював зруйнувати Єрусалимський храм. Своїми проповідями він морочить народові голову, змушує людей віддавати йому їх статки, відволікає ремісників від праці.
Ти нарешті замовкнеш? Сторожа, виведіть його. Я хочу поговорити з в'язнем сам на сам. Ну і що ти мені скажеш? Чи є хоч крихта правди у словах цього брехуна? Добре, почнемо спочатку. Ти дійсно підбурював зруйнувати храм?
Я лише сказав, що скоро храми старої віри впадуть, а натомість постане церква віри істинної, віри любові і прощення.
Не розумію. Слова твої божевільні. А щодо того, що ти відволікаєш людей від роботи, змушуєш віддавати їх майно?
Я сказав одному купцеві, якщо хочеш потрапити до Царства Небесного, то мусиш покинути все і йти за мною.
Цікаво. Якби всі люди зробили щось подібне, що сталося б з світом?
Настав би світ правди і краси, блаженства і гармонії, істини і любові.
Дуже в цьому сумніваюсь. Але тепер я бачу, чим ти покорив всіх цих плебеїв. А уявити таку картину: ти піднімаєш бунт проти ізраїльського уряду, тебе проголошують царем. І ти, скориставшись новими повноваженнями, повністю віддаєш Ізраїль під владу Риму. Подумай, що ти отримаєш в такому випадку?
Моє царство не від світу цього. І там є влада і багатство, яку не може дати цей світ.
Зрозуміло. Все з тобою зрозуміло. Ти дійсно хочеш бути розп'ятим. Немає влади вищої за владу кесаря. Заберіть його.
Вітаю прославного Пилата Понтійського.
Октавіане, мій друже і раднику, яку пораду отримую від тебе сьогодні стосовно цього чоловіка?
Знищ його!
Але я ж не бачу вини в ньому, і назарянин не заслуговує смерті.
Ти пропонував йому співпрацю. Він міг стати нашим головним знаряддям проти Ірода і Синедріону. Але, крім того, ти чув, що він говорив проти кесаря і верховну владу.
А ти не змінився, як завжди підслуховуєш.
Я ваш вірний слуга і дію лише в інтересах Риму.
Що ж, нехай буде по-твоєму. Накажи фарисею оголосити смертний вирок, а я умиваю руки.
Пилат не може рішення прийняти. Хіба так просто того покарати, за ким не бачиш злочину й вини? Не просто так сказать тоді «умри». Раду всі дадуть, і совісті сказати не дадуть, і змусять вбити ту любов, Ісус, з якою в світ прийшов.
І послух твій буде твердий. Зроби своє серце доступним для Бога. Він радо поселиться в нім. Магів зерно, така чиста й тиха, богів сонце правди ясне, відкриє
І страждання і Через Воскресіння, через Воскресіння визволи нас. Через Воскресіння, через Воскресіння визволи нас, Господь.
О, вельмишановна Клавдіє, відрадив очей прокуратора, що привело таку осяйну пані до судової зали?
Вітаю тебе, Октавіане. Я маю негайно розшукати свого чоловіка.
До чого такий поспіх? Невже питання життя і смерті?
Ти вгадав. Я хочу дізнатися про долю в'язня з Назарету, Ісуса.
Його розіпнуть сьогодні увечері. Присуд вже оголошено.
Ні, що ти говориш? Цього не повинно статися.
Чому? Щось, Клавдіє, ви проявляєте до нього забагато інтересу.
Помовч, не смій навіть думати нічого подібного. А зараз пропусти. Я повинна зробити щось, поки не надто пізно.
Дорога і кохана дружино, який я радий тебе бачити. Що привело красуню Клавдію до мене у цей час?
Облиш свої солодкі слова, Пилате, а краще скажи, як ти міг допустити засудження невинної людини?
Якщо ти говориш про Ісуса, то він зовсім не невинний. Чула б ти, що він говорив про кесаря. І взагалі, світ не постраждає від смерті одного безумця.
Але Ісус зовсім не безумець, Він святий і пророк. Я знаю, хто намовив тебе, Октавіан, нехай покарає Аїд його своїм божественним гнівом.
Чому ж одразу Октавіан? Скільки можна мене до нього ревнувати? Зрозумій, жінко, через цього чоловіка ми можемо втратити все. Мене звинуватять у зраді, відправлять у вигнання, і не буде в тебе ні всіх цих суконь, ні коштовностей.
Я розумію, але повір мені, сьогодні вночі з волі Морфея я мала дивне видіння, яке переконало мене в невинності цього чоловіка. Заклинаю тебе, заклинаю Вестою, покровителькою нашої сім'ї, заклинаю Фемідою, богинею справедливості. Не допусти цього страшного злочину.
Добре, добре, я спробую щось зробити.
Народе Єрусалимський, винеси свій вирок. Маємо двох засуджених, і вина їх доведена. Але за звичаєм, в час великого свята Пасхи одного треба відпустити. Тому кажіть, хто це буде: Ісус з Назарету чи Варава, єрусалимський бунтар, зрадник і душогуб?
Авжеж, з боку закону зроблено все, але крім нього є ще багато сил. Принеси мені гаманець і якесь нове намисто.
Що ти збираєшся робити?
Врятувати цього чоловіка своїм методом.
Я забороняю тобі втручатися, ти погубиш нас обох.
Я зроблю те, що маю. Не займай мене.
Тепер він не такий гордий, цей цар юдейський. Пихи трохи поменшало.
Чекай, нехай кати закінчать роботу, тоді і ми трохи побавимось.
Правильно, нема чого поплюжити священну римську владу.
Орх, ану підійди-но сюди на хвилину.
Ясно, пані, чим можу прислужитися?
Припини негайно ці тортури. Я наказую тобі.
Але це частина присуду.
Ти будеш винагороджений за це порушення наказу.
Ну що, царю, твої піддані чекають на урочисту появу.
Але ж який цар без корони? Ми славну корону тобі змайстрували.
І плащ не забудьте, <laughs> а-ха-ха-ха, ваша величносте.
Кланяйтесь, кланяйтесь всі цареві юдейському.
Підняв руки і зрозумів кінець моїх доріг. І вже тебе, і вже тебе, і вже тебе покликати не зміг. А ти через мене рука поніс, а я подумав немочі сліпі.
Стояти в дочасну негоду, ти вміла згоряти для свого народу. Відкрилась палата небесна світлиця, засяяла там українська зірниця, війшла Йосафата, ясна й натхненна, до батька предвічного, донька мла, ясна й натхненна, до батька предвічного, донька блаженна.
Ісус падає вперше під хрестом.
Через хрест твій страждання і муки.
Пане сотнику, маю вам дещо сказати. Я б радив посилити охорону Назарянина, бо в натовпі, напевно, будуть його прихильники, які захочуть визволити свого месію.
Я знаю свій обов'язок. Цей в'язень буде доставлений до місця страти так само, як і решта двоє. Тому не заважай.
А чи добре він зв'язаний? Чи не втече сам? Чи можна довіритись вашим воякам?
Що? Як ти смієш таке говорити римському центуріону?
Я лише хочу, щоб цей злочинець отримав по заслузі.
Я більше впевнений в твоїй вині, ніж в його. Ти можеш іти далі?
Розбите тіло, стерті ноги, не видно ще закінчення дороги, і хрест важкий, не можна продихнути, ні скрикнути, ні ойкнути й зітхнути. Чоло палає, ноги підігнулись, упав Христос, аж люди всі здригнулись. Лежить у пилюці, розпростерши руки, хто ще стерпіти міг усі ці муки? Але Ісус піднявся і пішов. Він знав давно, на що він зараз йшов. Потрібно до кінця добути цю дорогу, щоб вирвати у смерті перемогу.